Воювати будуть всі, напевно, ви чули таке твердження від чиновників. І не тільки від чиновників, різні експерти запрошені, заплачені, проплачені, ангажовані. Ну і просто люди, яким не платять, яких не ангажують, поширюють цю ідею, ну раз вона присутня в суспільстві. Вже дійшло до того, що починають говорити, що все одно будуть служити, так давайте заходьте в Дію чи куди там заходьте, самі обирайте собі невблаганне професію собі обирайте і будете служити все одно. Ви знаєте, на цьому фоні я багато раз повторював, що я не зустрічав військових, які б от з таким надривом бажали, щоб служили всі і щоб люди гинули на війні. Я бачив лише військових, які усвідомлюють, які розуміють, яка біда насправді відбувається. І ось в мережі відео.
В окопе говоришь, вот козел, он, блин, не воюет, а я воюет. Приезжаешь на гражданку, захотел кофе, подходишь, а этот человек тебе кофе, блин, в киоске там продает. А не было бы этого человека, ты, ну, что, ну, остался без кофе, пошел бы дальше. Это не только кофе касается, это всего. Булка хлеба, продукты питания, все остальное. Там, где твои родители живут, твои близкие живут. Это своего рода каждый человек обеспечивает человека. И вот так по цепочке оно идет. Если нарушить эту цепочку, ну, человек, который сидишь вокруг
Правда, дехто каже, що я можу з баристою замінитися. Я туди, а він сюди, я теж буду обслуговувати. Ви знаєте, це не так очевидно, це раз. По-друге, це насправді велика біда. І, на мою точку зору, ми повинні думати не про те, що кожен буде служити, а про те, якими способами і як швидко це завершити. Адже надзвичайно багато людей виїжджає, надзвичайно багато людей гине, надзвичайно багато людей розриває назавжди зв'язок з Україною, вивозить дітей. Ті, хто тут, не мають певного бажання жити, не мають бажання розвиватися, вчитися, не мають планів, не можуть нікуди виїхати, не можуть подорожувати, не купують книги, тому що навіть сам процес читання, коли в тебе голова зайнята чимось іншим, він просто безглуздий. Війну потрібно завершувати, і про це потрібно думати. І такі меседжі повинні наші чиновники, на мою точку зору, кидати в суспільство, а не ідеї про те, що воювати будуть всі, тому киньте всі справи, бо завтра вас може не бути. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram, він буде в описі цього відео, нас має бути більше. Ми люди, які любимо свою країну і які дуже болісно переживаємо те, що відбувається останні 10 років. Бережіть себе.